Вже 16 країн ЄС є причетними до скандалу навколо конячого м'яса, яке продавали під виглядом яловичого. Водночас Румунія відкинула обвинувачення в неправильній маркировці конини. У Брюсселі міністри з кількох країн ЄС обговорюють, як уникнути подібних проблем у майбутньому, говорить Оуен Патерсон, британський міністр довкілля і харчових продуктів.
I would like to see,
Я хотів би, щоб організації харчових стандартів країн-членів обмінювалися інформацією і обмінювалися дуже швидко. Таким чином інші країни могли б вжити заходів. Я думаю, що ми занадто повільно все робимо.
I think we've been too slow on that.
Саймон Ковні, міністр сільського господарства Ірландії, пропонує посилити контроль.
We need both. We need
Нам потрібно і виконання існуючих правил, і, можливо, додаткове тестування. Особисто я думаю, що ми повинні перевіряти ДНК у системі поставок харчів.
now in the food supply chain.
Nous souhaitons et nous
Ми сподіваємося, що європейські правила зміняться і на етикетках напівфабрикатів будуть вказувати, яке там міститься м'ясо, каже французький міністр у справах споживачів Бенуа Амон.
La France, l'Angleterre et la Commission.
La Commission européenne n'a de
Єврокомісія не припиняє повторювати, на даному етапі не йдеться про санітарну кризу. Однак на Брюссель тиснуть, щоб той посилив правила і продемонстрував здатність впливати на промисловість, яка дедалі більше заплутує сліди.
piste. À Bruxelles, Audrey Tilve pour Euronews.